Доходи громадян контролюватиме новий пан. У Чернігівській області змінився головний податківець. Степана Дусяка призначили виконувати обов'язки керівника головного управління Міндоходів. Він 20 років працює в податковій. Характеризують його як виваженого і досвідченого фахівця. Керівник пообіцяв тісно співпрацювати з бізнесом та громадськістю. Привілеїв не буде, однаково ставитиметься до всіх платників податків.
Наше завдання – це наповнення бюджету. Наповнення бюджету, як сказав Володимир Анатолійович, не любою ціною. Наповнення бюджету згідно визначених законом норм і правил. Всі повинні бути рівні перед законами про сплату податків. Платник такий же рівноправний партнер, як і ви. Він має право на свою думку, ми повинні її вислухати.
Нагадаємо, попередник Дусяка Андрій Лаврешов потрапив до люстраційного списку. Недовіру йому висловили підприємці та профспілкові активісти. Правий сектор разом зі штабом національного спротиву пікетували управління Міндоходів, аби його керівник добровільно написав заяву на звільнення. Тоді Лаврешов твердив, заяву написав, хоча своєї вини ні в чому не бачив.
Даже когда был Майдан и пенсионеры получали пенсии, а врачи, которые приходили на Майдан лечить пострадавших, получали заработную плату, это тоже есть и наша заслуга здесь, и моя личная заслуга.
Мітингарі уточнили у профільному міністерстві. Лаврешов жодної заяви тоді не писав. Проте у відомстві все ж вирішили призначити Чернігівщині нового податківця.